Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Так, е, ситуація знаходиться, так би мовити, в динаміці, розвивається і не тільки в Україні, але так чи інакше, раз ми з вами пуп землі, і тут сходиться фокус всіх, так би мовити, сподівань всього людства, і особливо так званих пострадянських країн і постсоціалістичного табору. Ви чуєте, яке слово? Табір – це класичне лагер, це те, що страшенно люблять генетично московити, жити в лагері. І ось Україна відкриває своєю боротьбою із цим злом, із імперією зла і країною дурнів вікно можливостей для інших постсоціалістичних держав. І ті, в яких відповідне, так би мовити, керівництво і є відповідний захист від цієї імперії зла і країни дурнів, тобто Московії, вони цим вікном можливостей постійно користуються. Так, це нам вони, на, нашим загиблим героям, нашим розбомбленим містам і селам і так далі, і нашій знищеній економіці, вони завдячують оцим вікном можливостей позбавитися від цієї страшної залежності, від цього зла і від цих дурнів. І от черговою державою, яка е, скористалася і користується оцими можливостями, а ми ж знаємо з вами, я вже вам говорив, що китайсько-японський ієрогліф кризи складається з двох частин. Це верхня небезпека, нижня можливості. Отже, є і небезпека, і відкриваються можливості вирішення тих проблем, які іноді десятиліттями, навіть століттями не могли вирішитися.
Ну, це стосується і нас, дивіться. У нас є ці можливості позбавитися оцього зла. Ну, наприклад, ми так і не змогли скористатися цією можливістю, щоб, як кажуть, позбутися оцього страшного ФСБшного У П Ц, так званого Московського патріархату. Інші країни цим користуються набагато краще. Ну, наприклад, візьмемо для прикладу Латвію. Захищена НАТО, ця країна вирішила депортувати до Московії тих московитів, які не спромоглися вивчити так, латиську мову, навіть народившись в Латвії. Так. Це говорить про те, що вони з презирством ставляться до місцевих аборигенів, до латишів, до їхньої мови, до їхньої європейської культури. Так. Я вже говорив, що в мене там і родичі, і служили, і, і в Ризі, і в інших містах, там Даугавпілс, Єлгава і інші. Вони розповідали, де там маса цих московитів, навіть вони більшість населення вже складали, що там, де живуть московити, там мрак, бардак і перетак. Оце так вони характеризували стан там. Е, ну, не можна собі уявити, зверніть увагу на ці мої слова. Так, не можна собі уявити страшнішого покарання для московита, ніж повернення його на історичну батьківщину. Це просто факт. Ну подивіться, всі вони так, ну так за Путіна, вони так за війну в Україні, вони так за, за все <clears throat> останні оці всі дурниці. А додому повертатися не хочуть. Вони хочуть там бузить у Сполучених Штатах Америки, у Франції, ну, в Німеччині, та будь-де, в будь-якій цивілізованій країні вони хочуть своє зло туди впроваджувати. А тільки хтось заікнеться про їхню депортацію на історичну батьківщину з Латвії, Естонії, Литви, там, України, С Ш А, Канади, навіть Таїланду, Австралії, піднімається страшний крик, просто неймовірний крик.
Наші права порушуються. Ви чуєте? Права московитів порушують, відправляючи їх додому. Це фантастичний народ. Ото не даремно московити співали в Радянському Союзі. Я другої такої страны не знаю. Це просто факт незаперечний. Другої такої страны немає. А тепер повернемося до України. Я ж так постійно моніторю всі ці і соціальні мережі, і інші, скажімо так, інтернетні забаганки. Так ось в Україні ж навесні починає народ виставляти е, відео наших квітучих міст. Так, Ужгорода, Львова, Івано-Франківська, там Чернівців, Вінниці, Києва виставляють, там або їдуть десь машиною по вулицях, і все це цвіте і пахне, або найдовшою в Європі чи в світі алеєю ідуть люди, чи йде чоловік, чи жінка, і знімає на відео оце все квітучі магнолії, квітучі сакури, квітучі інші рослини, і все це виставляється. Навіть під час війни все це виставляється в інтернет, і ви почитайте, які коментарі московитів стосовно цього. Так, так, що вони пишуть? Я жила в этом чудесном городе. Хочу назад в родной город. Так, все было так душевно, по-домашнему. Все так друг друга любили, все национальности так любили друг друга. Так вот, все было хорошо. Вони точно ненормальні. Ну, ну, почитайте це все. Хочу в родной город. Це в неї родной город Івано-Франківськ. Ну, ви мене свиняєте, як то кажуть, так. Прийшли до нас убивати і руйнувати наші міста, І тужать за тими містами, які їм українці не дозволили знищити, знищити цю красу, яку ми створили власними руками. Вони хочуть сюди припертися і все це, вибачайте на слові, захезати, перетворити в те, у що вони перетворили свою там Кострому, чи Клязьму, чи Яузу, <laughs> чи всі ці інші угрофінські місця. Ну, я не знаю. Я не знаю. Може, ви знаєте. Так. Оце, оце нове. І, і вони дійсно сюди. Уявимо собі, завтра наша перемога, ми, е, так би мовити, почнемо це все відновлювати, а, а вони ж будуть намагатися сюди лізти знову. Знову лізти сюди. Так. Тут і так їх агенти один на одному. І агентом поганяє скрізь у всіх сферах життя донині під час війни. Це ж очевидно. Всім українцям здоров'я, удачі, нашої перемоги і розуму, щоб осягнути те, що відбувається.